Всем добрый вечер. Мы пришли уже на концерт. Подошли к Палацу культуры имени Тараса Григоровича Шевченко. А здесь сегодня будет петь Ирина Федишин. И надеемся на хорошее настроение, хорошие песни, хороший звук, что немаловажно для зрителя. Все, мои меня ждут. Кира сюда так бежала, что чуть не упала. <laughs> Андрей еле за руку словил. Ребенок спешит на концерт. Все, заходим в Палац культуры. А?
Билеты вынимай.
Вынимаю. Вынимаю билеты. Оп. У нас три билетика. Так, мы уже попали внутрь Палаца культуры. Смотрим, кто здесь, ребята, пел. Иво Бобул, Мила Нитич. Нравится мне эта певица. Ростислав Ушина, не знаю, кто это. Татьяна Пискарева нравится. Валерий Житков, Дмитро та Назарій Яремчуки. Это сыновья Назария Яремчука. Потом Алла Кудлай, Степан Гига, Нина Шестакова. Также мне когда-то нравилась Инеш. Давно ее не слышала. Браты Шумахеры. Здесь много приезжают артистов петь. И Виктор Павлик. Так, я оделась в теплые штаны на флисе, чтобы не замерзнуть, потому что здесь, ребята, не очень тепло. Так, Оксана Білозір, Петро Чорний, ансамбль Вірського. Ансамбль Вірського. Вот ансамбль Вірського я послушала.
А что ты свою любимую не
А вот еще Мар'ян Гаденко, Євген Літвінкович, это, по-моему, он переможець X-фактора. Олег Гаврилюк, не знаю, кто это. Коржовы, также не знаю. Люди потихонечку уже приходят. Мне очень нравится Татьяна Пискарева, певица.
Зибров тебе нравится?
Не, Павло Зибров никогда не нравился. Катя Бужинская мне нравится. Сандулеса Лилия. Олег Винник. Никогда его, он мне не нравился. Женщины сходили с ума по его песням, «Вовчиця» и так дальше. И нет, мне не нравился Винник. Ирина Зиньковская, есть хорошие песни у нее. Вот, и Пискарева.
Люди потихоньку собираются. Вот такой старенький зал, сцена.
Зал заряджений. Оплески ще раз кожному. О! Дякуємо, панове. Так, за одну хвилину ми розпочинаємо. Так що хто встиг, то встиг. Всім дуже дякуємо, що ви сьогодні разом з нами. Знаєте, одразу виходжу, чую такий запах дорогих парфумів. Видно, така еліта зібралася. Еліта в Трускавці. Так що дякуємо, що ви сьогодні ще раз тут. Ми розпочинаємо! І зараз за мить, останні секунди ще є, дівчата, за мить на цю сцену я запрошу співачку, яка вже отам ще махають рукою, вже так, ще є вільна дівчинка, швиденько підніміть руку, вона підійде. 20 років Ірина на сцені, п'ять студійних альбомів, більше 40 відеоробіт. Це тільки україномовний контент, культура — це важливо, пісня також. І сьогодні її пісні звучать чи не в кожній українській хаті. Уявіть собі, майже 300 мільйонів переглядів на YouTube-каналі. 300 мільйонів, друзі! Оце фантастична також цифра. Сьогодні вона буде дарувати свою пісенну творчість вам. Отож, за мить на цій сцені Ірина Федишин. Дякую.
Я не знаю, що це було. Ви знаєте, якраз початок концерту. Мікрофон працює, але не працює. Рада вас бачити. Дякую кожному, хто сьогодні прийшов, хто сьогодні завітав. Давайте ще раз. Як ви зрозуміли, була пісня «Малесенькі долоньки», тому давайте зразу з неї розпочнемо. Ні, ні, давайте зразу з самого треку, так. Без вступу. А воно не працює. <laughs> Що це таке робиться сьогодні? Добре, знаєте? О, все запрацювало, все, свято буде. Поїхали! Для вас, любові, сьогодні мої найкращі пісні. Ей! Починається, радість стала швидше за всіх, а радість мама усміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають вмить. А разом! Мама, малесенькі долоньки, сильніші тонкі, ніжніші за все Малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Насправді, ви знаєте, перш за все хочу подякувати нашим захисникам, що ми сьогодні маємо можливість зустрітися, співати гарних українських пісень під мирним небом України. Давайте поаплодуємо Збройним силам України! А тепер хочу, щоб ви просто, знаєте, відпустили свої думки, щоб ви сьогодні гарно відпочили, щоб ви зарядилися приємними емоціями, враженнями. Сьогодні для вас звучать мої найкращі пісні. Давайте запалимо цей вечір разом. Ви готові? Ну що ж, ми розпочинаємо. А ще. Твої губи такі солодкі, як весняний перший мед. В них кохання, в них насолода, в них любові наш секрет. Принесеш вино і білі троянди, ти закриєш двері, запалиш свічі, і маленьке серце заб'ється сильніше. Ми сьогодні з тобою одні на землі. Ми сьогодні з тобою щасливі такі. Білі троянди, біла фата, і ми танцюєм, і я твоя, твоя назавжди, ти мій найкращий, любов моя. Білі троянди, біла фата, мене цілуєш, щаслива я, твоя назавжди, ти мій найкращий, любов моя. Виростала я на Україні, виростала в гронах калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут Моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли із дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Ти тільки мій, таких, як ти, ніде нема, ти рідний мій. Без тебе і мене нема, ти тільки мій. За тебе кращого нема, з тобою я, з тобою маю два крила. Ти такий сьогодні неспокійний, а мені так хочеться тепла. Бачу я твої гарячі очі, там мене вбивають крижані слова. Розривається від болю серце, хочу я від тебе назавжди піти, хочу бігти на весь світ кричати. Зупини мене, бо я ж не хочу йти, ти тільки мій. Таких, як ти, ніде нема, ти рідний мій. Без тебе і мене нема. Ти погляд твій, тільки слів сказати, що люблю, не знаю. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я, я так Без твоїх очей, без тебе я. А ми сиділи у кафе, ти допивав своє лате, в моїх руках були твої тюльпани. А ми сиділи у кафе, ти допивав своє лате, в моїх руках були твої тюльпани. Де така ще є земля, у лісі ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Все, концерт закончился. Я очень довольная, что сегодня побывала на концерте у Ирины Федишин, хотя я говорила, что я не любитель ходить на концерты. Она большая умничка, большое уважение, что она пела вживую и была живая музыка. Для меня это большой плюс. Певица харизматичная, красивая. Ну, море удовольствия просто получили. Иду захеканная, потому что вместе с Кирой подпевали и танцевали. Дорогие наши зрители, вам хорошего вечера. Бережіть себе і своїх рідних. І до нових відео. Всем пока-пока. Пока.